Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять перше жовтня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами знову, вже традиційно, і мене це тішить, Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Чому тішить? Тому що Артур нам буде допомагати розбиратися із складною темою Китаю у світовій політиці. З'являється чим далі, тим більше повідомлень. Вони то частіше, то рідше. До речі, скажу, Ліберально-демократична ліга, так само як ліберально-демократична прем'єрка в Японії, дуже показова, нова. Пан Артур, можливо, сьогодні згадає щось про неї, я знаю, він знає багато і про Японію, але я все-таки попросив пана Артура, щоб ми поговорили, поговорили сьогодні про Китай в контексті можливого саміту Трампа і Путіна, який поки що на паузі.
Угу.
Розпочну з іншого питання, пане Артуре. Буквально вчора зустрічався Трамп із прем'єром Австралії, підписали велику угоду про рідкоземи. Трамп усіх запевнив в тому, що це велика, прекрасна, геніальна, фінансова, дохідна, ну і так далі. Угода для США. Тепер ви, каже, через рік просто не будете знати, що робити з рідкоземами в США. Їх буде стільки, ну ви просто не будете розуміти, що з ними робити. Виглядає, звісно, дуже гарно, велико, колосально, глобально. Угода на вісім з половиною мільярдів доларів, це дійсно круто, вкладають по мільярду обидві сторони в розробку. І на тлі того, що Китай має практично монопольне становище у світі на експорт рідкоземів по всьому світу, тим паче запровадив цей ще, вибачте, не буду говорити який, експортний контроль, у мене цензурного слова не, немає на язиці з цього приводу. Що нам всім дає оця вся історія? Я зараз говорю не, не лише про США.
Угу. Так, беззаперечно, це вкрай важливо. Дуже добре, що вони уклали цю угоду. Трамп відтягував підписання цієї угоди, тому що було чимало проблем, пов'язаних з субмаринами в межах коаліції ОКУС. Та це дещо інша тема, але вона дуже глибоко в австралійському контексті. Загалом тут варто сказати, що Австралія має унікальне положення в Індопацифіці. Це такий недоторканий альянс США, на який Америка не може реально тиснути. І хоча Австралія набагато поступається економічно, промислово, військово, наприклад, Японії, та певно, найключовіші держави в регіоні, вона має дуже-дуже важливе становище якраз щодо рідкісноземельних металів, і не тільки них, але от щодо них. Австралія має одні з найбільших запасів цих рідкісноземельних металів, елементів, дуже багаті її надра різними ресурсами, які повільно, але роками розвідувалися, добувалися, туди інвестували кошти, і не стільки американці, скільки японці. І це стало наслідком першого великого експортного контролю ка ен ер на Японію з приводу доступу до рідкісноземельних металів ще в десятих роках, це дві тисячі третій чи шостий рік був, чесно, не пам'ятаю. Після цього японці почали активно вкладати в Австралію, бо вона найближче знаходиться до Японії, географічно як держава з великими родовищами.
І що ще дуже цікаво з Австралією, що вона має потужності для перероблювання цих рідкісноземельних металів. І тут якраз найосновніше, що рідкісноземельні метали, елементи, всі ці речі, вони не є рідкісними, вони є в дуже багатьох країнах. По запасах у нас ключові держави – це Китай, Індія і Австралія, та, які точно можна назвати. Латинська Америка далі йде.
Мгм.
Ну, в Європі тут відомо про Україну, що у нас є ці запаси, хоча австралійські експерти ставлять під сумнів те, скільки реально є запасів в Україні, тому що дуже давно не відбувалося розвідки. Ну, і певно, це десь справедливо, що нам треба, ну, набагато серйозніше зайнятися цією темою. От. А, то, то запаси оці, вони є багато де. Питання в тому, що нема заводів, фабрик оцих, де вони перероблюються. І це проблема. І от саме тут і Китай є монополістом. А взагалі добування та видобуток цих, цих металів, він часто брудний для екології, непопулярний в демократичному світі. Ну, тобто це чорні роботи, брудні для екології, певною мірою навіть погані та, для суспільства, тому що забруднення масові йдуть.
Мгм.
Ну, от. А, тому Європа відмовлялася від такого роду видобутку, американці відмовлялися так само. І, і певною мірою ті родовища, які є, наприклад, у Сполучених Штатах, подалі від Аляски і Арктики загалом, та, бо там на, на Алясці і в Арктиці дуже багато цих ресурсів. А, ну, там є міста в самій, скажімо, основній Америці, і ну, вони не готові робити, наприклад, те, що там робилося сто років тому з екологічних десь міркувань, навіть Дональд Трамп. Ну і Бессент, в принципі, цими днями сказав, що загалом ми маємо змиритися з тим, що цей видобуток, він буде брудним, він буде поганим, але в нас немає іншого виходу, ми маємо розірвати відносини з Китаєм. Вірніше, як він сказав? Він сказав, що ми не хочемо розривати, але ми бачимо, що Китай розриває, ну якщо він розриває, ми теж будемо розривати.
Мгм.
Ну, це дипломатія, Америка слідує стратегічному розриву, це без зміни. От, тому з Австралією я сказав би, що це дуже позитивно, що це укладено, та вона так чи інакше буде ставати світовою скарбницею рідкоземів. Америка дійсно їх там буде закуповувати, доставляти. І, звісно, Австралія розквітне в цьому сенсі, ну, та за роки два, три, чотири, ну, п'ять років, та, коли запустяться всі ці інвестиційні речі на максимум, які вже є. Тому що загалом про це говорили ще з двадцять другого року, голосніше в двадцять третьому році, в двадцять четвертому почали масово інвестувати в австралійську історію, ну, вже на порозі двадцять шостий рік, тобто воно так чи інакше буде даватися позитивно в знаки. От. Ну, і глобально я б говорив про те, що просто світ робить усе, щоб більше не закупляти нічого в Китаї або принаймні не бути від нього залежним.
Мгм.
Тобто мати альтернативні джерела, де у випадку чергового китайського експортного контролю можна швидко переключитися на альтернативи і все.
Мгм.
І тоді Китай не буде мати стратегічної якоїсь позиції, переваги і не зможе використовувати економіку як зброю.
Це буде за рік, в ідеалі, як сказав Дональд Трамп, хоча я, ну, певною мірою сумніваюся. Знову, я не можу зараз оцінювати об'єктивно, ми поки що не знаємо предмету детально, точніше, предмет ми знаємо, ми не знаємо умов угоди, яка підписана, ми не знаємо, на якому етапі зараз саме перебуває цей проект, тому що інвестиції будуть направлятися, але те, що угода підписана, означає, що проведена попередня робота підготовча, це однозначно. Наприкінці цього місяця може бути, може бути, можливо, у вас, пане Артуре, інша інформація, зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Наскільки буде корисною Трампу ця історія, як він може використати її у розмові із Сі, для того, щоб отримати для себе щось? Я зараз не говорю, про що вони будуть говорити, але загалом це наскільки посилить позиціонування США перед Китаєм на тлі їхньої непростої зараз розмови про торгівельну угоду.
Угу. Ну, наразі я розглядаю історію з тарифами, які Трамп накладає на, на Китай, насамперед з російською війною в Україні. І це дуже позитивно для нас. Тобто для нього ця зустріч буде можливістю зупинити війну. Але питання в тому, що Сі Цзіньпін може цього не хотіти. І в цьому всьому пазлі якраз велике питання, чому взагалі були розмови про те, що Трамп може зустрітися з Путіним до Сі Цзіньпіна. Тому що зараз виглядає радше так, що він нарешті усвідомлює, що прохоплювати вплив на Росію наразі неможливо.
Так.
Він поїде до Сі Цзіньпіна, висуне свої чеки, свої умови, де питання номер один буде російська війна в Україні, і зараз це не перебільшення, бо я звичайно, ну, дуже реалістично дивлюсь, де ми знаходимося, і саме в цій історії ми знаходимося, ну, дійсно на ключових позиціях порядку денного Дональда Трампа з китайцями.
Мгм.
І залежно від того, що скаже Сі Цзіньпін, він може зустрітися з Путіним і пропонувати йому альтернативну угоду, даючи оста...
Після їхнього саміту. Після їхнього саміту, да?
Так, після саміту Сі і, і м- Дональда Трампа. Єдине, що питання, кажу, ну, може бути таке, що він на якомусь своєму шляху до Куала-Лумпура зможе заїхати в Будапешт. Але я цього не уявляю. Сьогодні вже двадцять перше жовтня, він двадцять п'ятого жовтня має бути у Куала-Лумпурі на підписанні мирної угоди між Камбоджею і Таїландом. Там вкрай серйозні будуть переговори по Південно-Східній Азії. Він там буде задіяний щонайменше день. З двадцять сьомого жовтня його чекають у Токіо. Вже, на щастя, для переговорів з новообраною прем'єркою Японії, першою жінкою, окрема Японії, з тисяча вже сімсот сімдесят першого року.
Мгм.
<laughs> Ну, тобто, по суті, дуже-дуже багато та, ем, років не було. От, то, власне, з Такаїчі будуть переговори декілька днів, і потім вони вирушають до Південної Кореї. І зараз вже інформація, що команда Дональда Трампа прибула в Сеул для підготовки його зустрічі з Кім Чен Іном. Невідомо, чи вона відбудеться на лінії розмежування, але, ну, підготовка дуже серйозно йде, і про це вже свідчили південнокорейські міністри в парламенті.
А, тому це цілий пазл, комплекс геополітичних кроків, де Путін, ну, він мало вписується в ці історії, і який сенс з ним зустрічатися за тих умов, за яких є.
Мгм.
Тільки для того, щоб запропонувати йому можливість останню вийти з-під крила Сі Цзіньпіна і укласти велику угоду з Сполученими Штатами, де Росія буде розблокована частково санкційно і зупиняє російську війну в Україні.
Так.
І таким чином перестає бути придатком Китаю. Якщо Путін відмовляється, угода йде з Китаєм не на найкращих умовах для Росії, точніше, тільки на поганих умовах для Росії, певною мірою.
Так. Мгм.
Хоча, ну, очевидно, що Росія не поступається жодними територіями, окупація буде тривати якийсь час. Тут поки нема прогресу в цьому, в цьому аспекті, тих територій, які є.
Мгм.
Ну, от. Ем... І отут питання всієї цієї геополітики, але, але ну, дійсно чимало різних факторів, тому що коли Сі Цзіньпіну ставляться питання з приводу російської війни в Україні, він завжди починає діставати якісь альтернативні козирі.
Мгм.
От в мене там була війна там Камбоджі і Таїланду, війна у М'янмі, якісь економічні процеси, Тайвань, купу-купу різних процесів. Зараз ж виглядає так, що за всіма треками є успіхи у США і мало що може дістати Дональд Трамп. Ну, я думаю, не просто так він заїжджає до АСЕАН, до, в принципі, лідерів, до Анвара Ібрагіма, безпосередньо прем'єра Малайзії, який вкрай антиамериканський, край антитрампістський був довгий час. Зараз, ну, може бути потеплішення. Вони вже підписали велику угоду, але може бути дійсно розворот певний, якщо Трампу вдасться зробити те, що він хоче з Малайзією.
Мгм.
Так само там буде Прабово Субіанто та індонезійський президент, теж будуть переговори. Якщо Індонезія і Малайзія, які вже мають великі угоди, ще більше стають проамериканськими, прикриваються ще сильніший вплив Китаю та на регіон Південно-Східної Азії. І, ну, і це, це даватиметься це в знаки. Ну, от. І потім з Японією. Та, ну, очевидно, Санае Такаїчі – це величезна зміна в кон'юнктурі і не просто Індопацифіки всьому світу. Це найбільш антиавтократична лідерка Японії за з часів Шіндзо Абе. Ну, ми маємо це розуміти. Вона дуже жорстка, дуже, скажімо так, проціннісна, тому що вона одна з небагатьох, хто вкрай підтримувала Україну і дуже жорстко писала Трампу з цього приводу. Ну, тобто, це для нас найкращий сценарій, те, що вона очолила японський уряд наразі. І для Дональда Трампа теж буде багато змін, бо Японія ставатиме більш агресивною в хорошому сенсі щодо стримування Росії, Північної Кореї і Китаю. Тобто нова динаміка виникає. І в таких умовах Сі має вести переговори з Трампом. До того ж, ну, я собі погано уявляю, щоб Сі не проїхав Південну Корею, І, по суті, зруйнував останню можливість китайському проксі просочитися в південнокорейську політику. Бо Лі Джи Мьон не новий президент, переговорів не було між ними Сі Цзіньпіном. Сі не був в Південній Кореї, якщо не помиляюся, дванадцять років, і дуже складні відносини були за Юна, бо Юн викидав все китайське. І взагалі зараз партія народної сили, права партія, опозиційна, вона антикитайська, по всьому, по всій Південній Кореї проходять антикитайські мітинги, ну, це питання дуже релевантне. Нинішній ж президент Лі Джи Мьон, він навпаки був довгий час прокитайським, хоча після переговорів з Дональдом Трампом кудись зникла його прокитайськість. Ну, от, та, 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 та.
Так, цікаве питання.
Тобто зараз для нього, для Сі, це можливість закріпити вплив в Південній Кореї. Якщо він не прибуде, ну тоді точно не буде китайського впливу в Південній Кореї, що добре для Південної Кореї, зрештою.
Мгм.
Ну, от. Але, але я навряд бачу якась, там, якусь перспективу там для нього, якщо Лі Цян там буде і якісь переговори вести. Ем, Тому Дональд Трамп грає велику гру, вона зараз ось така на два тижні розтягнута, це різні дати, де він з'явиться, де він не з'явиться, точно спрогнозувати не може, він щось може раптово скасувати.
Мгм.
Ну, згадаємо тільки джі сім, що там відбувалося. Але чи добре це для України? Ну, та, беззаперечно, тому що якісь крапки над «і» розставляються, і після переговорів Сі і Трампа, якщо вони відбудуться, буде дуже добре зрозуміло і чітко зрозуміло, на якій ми фазі. Чи дійсно всі ці слова про завершення цієї фази війни, вони релевантні, чи ми знов заходимо в неясність і точно не найскорішу.
Мгм. Буквально сьогодні, коментуючи публікацію в сі ен ен про те, що Лавров і Рубіо не зустрінуться, заступник Лаврова Рябков, ви, певно, вже бачили цю інформацію, сказав, ну як ми можемо говорити про щось, що не планувалося взагалі? А, тобто Росія сьогодні, ну, дезавуювала повністю заяву Трампа про те, що може бути саміт Путіна і Трампа в Будапешті або десь інде в найближчі два тижні. Я також пов'язував, відверто вам скажу, і сьогодні в ранішньому огляді про це говорив, і щойно там з журналістами, пов'язував неготовність Росії до саміту, оскільки очікує, швидше за все, Путін зустрічі Трампа і Сі. Нехай вони там вирішать, або отримав відверту, ну, пряму вказівку. Не поспішай. Ми поговоримо, тоді будемо щось вирішувати. Скажіть, пане Артуре, чому Трамп робить заяви, ну, зараз я не хочу спиратися на російську сторону, про такий саміт, коли справді нібито, да, от зараз виглядає, Росія не підтверджує його публічно. Для чого це було зроблено? Щоб що?
Угу. Тут кілька рівнів. Ну, по-перше, він же сказав, що перед тим, як буде зустріч у Будапешті, мають відбутися переговори робочих їхніх груп, які, по суті, затвердять їхній порядок денний і ті речі, про які вони можуть говорити і не можуть говорити. Тобто ніхто не говорив, що Будапешт відбудеться от-от.
Угу.
Ну, насправді. Там він дуже заакцентував.
За два тижні він сказав. Це улюблена фраза Трампа – два тижні.
Він, там треба подивитися на формулювання. Я його зрозумів, що спершу протягом цього часу має робоча група відбутися, а потім вони <laughs> розбиратимуться.
Це один момент.
Угу.
А другий момент, для чого це робиться? Ну, в тому числі для тиску на Сі Цзіньпіна. Тому що Сі Цзіньпін же чудово знає, для чого Трамп запрошує Путіна на переговори. Говорити не про завершення війни як самоціль.
Угу.
Ну, війна – це дуже важливо, і вони, ну, з позиції Трампа, і він буде, буде робити все, щоб якнайшвидше і як, якимось чином завершити, але найголовніше для нього – це перехоплення китайського впливу на Росію. Тому що він вважає, що якщо Росія не буде під Китаєм, не буде частиною китайської цієї імперії, то в такому разі Китай не почне третю світової війни.
Угу.
Ну, певна логіка в цьому є, але вона трохи хвора, ну, так можна сказати, бо я не бачу поки ем, жодної ознаки того, що Росія бодай десь поступається своїм китайським майбутнім.
Угу.
Ну, от. О, так, і, і звісно, Сі це не подобається, тому що востаннє, коли от він запрошував Путіна на Аляску, Аляска провалилася, і після цього були дуже прокитайські кроки з боку Росії на параді зла в Пекіні. От, до речі, тут ще варто теж розуміти, що наближається двадцять шостий рік, тобто це, власне, майбутній візит Сі Цзіньпіна на Росію. Він, ну, у них так, така традиція, що в першій половині року Сі має приїхати на Росію, а потім Путін приїжджає до Китаю.
Угу.
Ну, от, і, і Сі може теж прискорювати ці процеси, та, з своїм майбутнім візитом, що він там Росії пропонуватиме. Ну, це так, до слова. Тож, я думаю, що він таким чином, Дональд Трамп, тисне на, на Сі Цзіньпіна. Ну, от, але, але найголовніше тут ще якраз те, що він росіянам реально пропонує альтернативну угоду. Дивіться, ми маємо пакет, рятівний для вас, от вам пропозиція, вам тільки треба завершити війну і відійти від Китаю, і ви знову будете багаті і щасливі. Ну, це, власне, його така умова. Ну, от, але росіяни, як ми бачимо, не хочуть швидко це приймати, і це дуже логічно, тому що без Китаю нема російської держави, і без Китаю нема війн. А значить, вони логічний вибір зробили.
Пане Артуре, а скажіть, будь ласка, а що може Трамп такого, я розумію, можливо, питання філософське, поки що Трамп такого запропонувати Путіну, щоб він все ж таки відійшов від Китаю? Чи нема такої пропозиції?
Зняття санкцій. Ні, ні, я думаю, там дуже чіткі речі є. Тобто це зняття санкцій е, великою якоюсь мірою, це визнання статусу кво в Україні, що Америка визнає територію окупованими, але Росію занадто сильно не карає за це. Тобто, і навряд це буде, що Америка визнає Конституцію Російської Федерації, ні, це маловірогідно в цьому сенсі.
Угу.
От, це доступ, надання доступу до ринків якихось та теж енергетичне розблокування Росії.
Угу.
Ну, тобто можливість Росії заробляти кошти, що Америка дасть Росії якісь кошти. Але, ну, тут теж питання, що Сі Цзіньпін ніколи не дозволить, щоб Америка з'явилася в російській Арктиці. Тому що російська Арктика – це китайська Арктика. Буквально сьогодні я читав інтерв'ю ем, губернатора Якутії, який сказав, що вже китайці заходять з новими портами туди, будуть будувати нові брами до Китаю арктичні. І це тільки Якутія, а у нас повністю кожна суб'єкт Федерації Р Ф, який є по цій лінії арктичній, він весь веде окремі переговори з Комуністичною партією Китаю. І усюди будуються китайські порти і мережі. І,
Ми буквально з вами про це говорили, пане Артуре, передачу чи дві назад, про контроль за Далеким Сходом. Я хотів би повернутися до цієї розмови, тому що буквально, ну, от днями вчора, позавчора, Детелера публікає, публікує цікаву статистику. Ну, назва доволі промовиста. Китай витіснив Росію з її заднього двору, Центральної Азії. Тут не за Далекий Схід іде. Але я думаю, що з Далеким Сходом схожа десь історія, тому що вже арктичний шлях Китаю відкрився. Ми про це з вами починали говорити ще до запису. У двадцять четвертому році товарообіг Китаю з Казахстаном, Узбекистаном, Таджикистаном, Киргизстаном перевищив дев'яносто чотири цілих вісім десятих мільярда доларів. Це вдвічі більше, ніж у Росії – сорок п'ять мільярдів. Ще двадцять п'ять років тому все було навпаки. Росія торгувала з регіоном у п'ять разів активніше. Ну і далі пишуть, що вплив фактично Росії на цей регіон, він, ну не те, що зовсім знівельований, він суттєво менший. Приблизно та сама історія, ви скажете знову зараз свою думку, як на мене, відбувається і з Далеким Сходом. І те, що буквально нещодавно, м, уже, ну, днями завершив свій шлях до Гданська із Китаю, а, перший корабель величезний, на якому було чотири тисячі контейнерів із, е, ха-, е, товарами китайськими для країн Європи. Ну, до речі, цей корабель заходив і в Велику Британію, і в Польщу, і до Нідерландів буде рухатися. Означає, що фактично сьогодні, в силу обставин, які склалися, Китай перебрав, ну окей, не перебрав, буду обережнішим, Китай зайшов в цей арктичний шлях, і це початок якоїсь великої історії, де перетинаються інтереси Трампа та Сі Цзіньпіна. Тому що Трамп також придивлявся дуже сильно до цього арктичного шляху, проводив переговори із президентом Фінляндії, Стуббом, про закупівлю криголамів. Йому це дуже цікаво. От що вам відомо про цю всю історію, про присутність Китаю у центральній частині Азії, на сході Росії, про цей арктичний шлях, наскільки це вплине на подальшу долю Росії?
Угу. Угу. Ну, це дві дуже масштабні і глибокі теми. Простіша тема – це Центральна Азія. Я взагалі останні, не знаю, скільки років, десять точно, не розглядаю Центральну Азію як російське проксі. Центральна Азія – це винятково китайське проксі, де Китай – це номер один, і саме Сі Цзіньпін вирішує долю Центральної Азії, центральноазійських диктатур. Вони покладаються на Сі Цзіньпіна, в них все економічно, цивілізаційно, фінансово ем, орієнтовано на Пекін. Хіба що поки нема народно-визвольної армії Китаю ніде, крім Таджикистану, але питання часу, коли це зміниться, тому що, ну, поки Сі Цзіньпін дозволяє Росії погратися в О Д К Б, та, там якісь ці процеси, але це чисто гра.
Угу.
Ну, це, це китайські землі, це китайські всі, всі, всі ці На превеликий жаль для цих народів, звісно, тому що китайці ще гірше принесуть їм, ніж росіяни. Ну, хоча це одне те саме приблизно. А по Далекий Схід це теж дещо інше, але по арктичному аспекту, беззаперечно, це найключовіше питання загалом для всього. Дональд Трамп дуже хоче контролювати Арктику, і щоб Китаю ніколи не було в Арктиці, ні економічно, ні військово, бо Арктика – це найближчий шлях війни з американським континентом. Арктика тане. В двадцять сьомому році вважається, що всі арктичні води стануть прохідними, тому що, ну, вони розтануть. Арктика налічує величезні запаси незвідані ресурсів на дні та, власне, Арктичного океану. Є чимало різних ресурсів, дуже хороших, важливих, які дуже хоче мати Китай.
Мгм.
Запаси питної води там знаходяться, ну, там різні, різні, різні речі, які дуже цікаві всім. Абсолютно, ще й нема договору про Арктику. Є договір про Антарктику, але договору про Арктику ніколи не існувало. Це означає, що правовий режим там дуже підвішений. Ну, росіяни тому, наприклад, дуже поспішали підводний човен на глибоководне дно, це глибоке дно Арктичного океану, встановити там прапор і сказати, що це їхні землі. <laughs> От. А, тому це дуже визначально буде. Звісно, у нас є два арктичних маршрути, один через Америку, інший через Росію, тому що, ну, власне, північний, південний ці шляхи. А, от. Але Китай, я думаю, тут правильніше дійсно сказати, Китай це контролює, тому що Росія сама не здатна цю історію підтримувати.
Значить, я не обмовився.
Та, та порти, ну, у Росії нема грошей на розбудову цих портів, на підтримку цих об'єктів.
Мгм.
Китайці фінансують. Була статистика про те, що навіть от з двадцять другого року левова частка чи більше навіть компаній, які знаходяться в арктичному регіоні Росії, вони або китайські, або з китайським елементом.
Мгм. Мгм.
Тобто росіяни не мають фінансів і ресурсів, щоб там щось розвивати. Як, в принципі, росіяни не мають ресурсів, фінансів ні на що, але мають на це китайці, і вони дають постійно різного роду можливості для Росії, щоб вона розвивалася інфраструктурно, військово-промислово, технологічно, соціально, культурно, ну, абсолютно в усіх напрямках. Та тому дуже важливо часто це говорити, що Росія – це е, саме китайська держава вже. Я не знаю, яка в неї, який в неї рівень суб'єктності ще залишився. От, а враховуючи рівень ще й божевілля, яке має Росія, то, то в цілому, ну, ну, є в них суб'єктність в аспекті російської війни в Україні. І це, по суті, стає якась екзистенція для, для, для останніх цих залишків російської суб'єктності.
А для нас, пане Артуре, наскільки це небезпечно?
Це дуже небезпечно. Ну, це для всього людства небезпечно.
Ну так.
По-перше, так, віддавати китайцям будь-що – це дуже погано. Комуністичній партії Китаю. Це дуже небезпечний суб'єкт, який загрожує всій планеті, загрожує Європі. І для чого ще Росія треба китайцям? Для доступу до інфраструктури, для логістики.
Я вбачаю величезну загрозу в тому, що рано чи пізно, коли почнеться Третя світова війна, коли Росія почне програвати на європейському фронті, вона почне програвати сто відсотків на європейському фронті дуже швидко, от, то дуже швидко прийдуть і китайці. Тому що, ну, всього росіян сто тридцять чотири мільйони, а сто тридцять чотири мільйони – це декілька китайських провінцій.
Угу.
Бо ми не забуваємо, що навіть хоч Китай – це друга держава по кількості населення в світі після Індії, але в них досі один цілих чотири мільярди людей.
Так.
І це велика небезпека. От, тому, тому і арктичні шляхи в цьому сенсі дуже небезпечні. І, і загалом, загалом те, що е, досі є така сильна увага до торгівлі з Китаєм, це погано.
Угу.
І ми маємо з цим боротися. Це питання стратегії. Я не кажу, що зараз треба припинити всю торгівлю з Китаєм, але якщо ми подивимося в дві тисячі тридцятий, дві тисячі тридцять п'ятий рік, ми, звісно, беззаперечно маємо розуміти, що там має бути якомога менше Китаю. І, ну, це вже до диверсифікації ланцюгів постачання і про те, про що ми говорили на початку нашої розмови. Про австралійські рідкосноземельні е, метали, про чіпи, збудовані в Індії або у В'єтнамі, про технології з Японії, з Кореї, з Тайваню, не з Китаю, про одяг, пошитий у Бангладеші, не в Китаї, та і про спільні якісь українсько-регіональні підприємства, але не з Китаєм.
Угу.
І коли світ буде працювати за межами Китаю, тоді можна буде говорити про щось там, про Китай. А зараз будь-яка залежність, що Китай ключовий постачальник, і ми так всі говоримо про китайські товари, це велика небезпека, від цього треба відходити. І, на щастя, це тренд. Це те, про що говорить Єврокомісія, це те, про що говорять в Білому домі, і те, про що будуть, на щастя, дуже скоро говорити в офісі прем'єра Японії.
Угу. Якраз це запитання я хотів задати, але ви на нього відповіли, тому що дійсно на сьогоднішній день єдиний, як на мене, зараз найбільш притомний шлях зупинити і Росію, і Китай – це санкційний тиск. Але ця історія не дуже швидка, на жаль, тому що ми загрузли в цьому багні, багні залежності від китайського всього, і воно просто поглинуло світ, певне переусвідомлення вже є. Пане Артуре, я вам дякую. Реально було дуже цікаво послухати, корисну інформацію, яку озвучував пан Артур. Друзі, пишіть про це в коментарях, що ви думаєте з приводу перспектив Китаю у Росії, бо це дуже-дуже цікава тема. Хочеться, ну, побачити ваші, кортить побачити ваші думки з цього приводу, ну і допомагає це просуватися нашому відео на платформі YouTube. Дякую, побачимось.